Благодарнейшую славу и благодарение, смиренное поклонение приносим Твоему величеству и молимся о милость, яко да милостивно призриши нас всех рабов Твоих всех небесных, Тебе одушевленно приносящих все
Обышедше обыдоша мя именем Господним противлякся им.
Евангелия чтение. Совет и быть я и гласом велиим и рече мне, сего яко бы изгла, рече душа моя Господа, от мя все роди. Тебе от нас всегда приносим молитву Сыну и Святому Духу, ныне и присно.
Молимся о благочестивых, христолюбивых, им же долгоденствием и всяким благополучением. Молимся о еже услышанном бы.
Сьогодні маємо дуже хорошу нагоду відмітити про те, що зусиллями керівників цього закладу, скажімо так, зусиллями добрих людей, спонсорів, вдалося побудувати цю часовню. Часовню, в якій міститься ікона Матері Божої Неопалимої Купина. По віруванню наших православних людей, саме ця ікона являється покровительницею людей, застерігаючи їх від всяких пожарів і стихійного лиха. От. Хочу побажати успіху в тій праці, благородній праці, яку ви звершуєте за ради наших людей. І в цей день мені хотілося би відмітити труди найбільш, так сказати, тих людей, які найбільше потрудилися в будуванні цієї каплиці. З молитовними побажаннями, в доброму здоров'ї. От. Йому вручить, я так зрозумів, да, будь ласка, да, будь ласка, це ваш генерал, мабуть, так? Так, ну передайте йому кращі побажання від мене. Багато добрих справ зробити в нашому місті. Нашому Господу.
Я хочу висловити слова подяки нашому владиці Фьодору, так як з його благословіння розпочалось будівництво невеличкого острівця нашого. Хочу подякувати всім, хто долучився до будівництва, і, звичайно, керівництву МНС, тому що ця ініціатива, вона була дійсно необхідною і буде необхідною. Ще раз вітаю вас з цією подією, щастя, здоров'я і Божого благословіння всім.
Сьогодні на Кам'янецькій землі дійсно справжнє свято. Ми стали свідками освячення каплиці Божої Матері Неопалимої Купини. Завдяки таким подіям рятувальники матимуть захист від надзвичайних ситуацій, а кам'янчани будуть захищені від вогню та інших надзвичайних ситуацій. Адже за християнським звичаєм тих людей, яких є помешкання ікона Божої Матері Неопалимої Купини, Божа Матір захищає від усіх негараздів. Тож дозвольте від імені начальника територіального управління МНС Хмельницької області Анатолія Манільчука сердечно привітати вас із цим святом, а також подякувати усім небайдужим, хто доклався до цієї святої справи. І нехай Божа Матір Неопалима Купина дарує вам благословення та захист. Дякую.